Виконуємо номер п'ятдесят сім із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розв'яжи рівняння. До невідомого числа, позначеного змінною х, додали число мінус два, отримали сім. Завдання друге. Різниця невідомого числа, позначеного змінною х, і числа чотири дорівнює мінус п'ятнадцять. Завдання третє. Різниця числа дев'ять і невідомого числа, позначеного змінною х, дорівнює мінус сім. Завдання четверте. Сума числа чотири і невідомого числа, позначеного змінною х, дорівнює мінус одинадцять. П'яте. Різниця числа мінус два і невідомого числа, позначеного змінною х, дорівнює дев'ять. І шосте завдання. Різниця невідомого числа, позначеного змінною х, і числа мінус два дорівнює мінус три. Приступаємо до виконання. У першому рівнянні нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. До семи додамо число протилежне до мінус двох, це два. сім додати два буде дев'ять. Отримали дев'ять, записуємо відповідь. Рівняння друге, нам невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. п'ятнадцять відняти чотири буде одинадцять. Отримали мінус одинадцять. Записуємо відповідь. Рівняння третє. Нам невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Додамо до дев'яти число протилежне до мінус сім. Це число сім. дев'ять додати сім буде шістнадцять. Записуємо відповідь. Рівняння четверте. У четвертому рівнянні нам невідомо другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Щоб від одного числа відняти інше, потрібно до зменшуваного дати число протилежне до від'ємника. Додаємо два від'ємних числа. Сума буде число від'ємне, знайдемо модуль суми. одинадцять додаємо чотири. Маємо мінус п'ятнадцять. Записуємо відповідь.
Мінус п'ятнадцять. Рівняння п'яте. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Щоб від одного числа відняти інше, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Знаходимо суму двох від'ємних чисел. Сума буде число від'ємне. І знаходимо модуль. два додати дев'ять буде одинадцять. Отримали одинадцять. Записуємо відповідь. Мінус одинадцять. Число від'ємне сума буде. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Додаємо два від'ємних числа, сума буде число від'ємне, даємо модулі. три додати два буде п'ять. Маємо мінус п'ять. Мінус п'ять. Ми розв'язали рівняння номер п'ятдесят сім із вправ для повторення розділу три виконано.